В органній залі Хмельницької обласної філармонії йде репетиція завершального концерту ORG MUSIC FEST 2025. За органом Жан-Марі Леруа з Франції. Разом з ним грає камерний оркестр Хмельницької філармонії. В цьому залі виступає вже вдруге.
Абсолютно нова програма, яку я підготував спеціально для цього приїзду в Україну. Буде звучати французька, німецька музика, буде Букстехуде, Бах, Гріньї,
Гріньї, Франк і В'єн.
Франк і В'єн.
Вперше виступає на Хмельниччині харківчанин Дмитро Морозов. Каже, гратиме у фіналі, зокрема, концерт Генделя, Зозуля та Соловейко.
Чотири концерти для органу з оркестром – то непересічна подія не тільки для України, але й для Європи. Щоб в один вечір заграли чотири концерти для органу з оркестром, то це вже більше інтриги, мабуть, бути не може.
Основна ідея фестивалю ORG MUSIC FEST 2025, розповідає директор філармонії Тарас Малик, показати виконавців різних країн у супроводі з одним оркестром.
Приємно, коли до нас приїжджають в такий непростий час, підтримати своїм мистецтвом і нас, і всю країну, я вважаю, знані музиканти з Європи. Дуже тішуся з того, що хмельничани мають змогу послухати виконавську майстерність різних музичних шкіл, країн.
Фінал ORG MUSIC FEST 2025 відбудеться 19 жовтня о 17 годині. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.